вісімнадцятирічною дівчиною прийшла на хлібзавод у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Олена Сотрута. Відтоді місце роботи не змінювала. Протягом тридцяти восьми років вона замішує тісто на хліб.
Батько мій всю життя робив комбайнером, собирав хліб. І от щось хотілося далі йти по цій степі.
За робочу зміну, яка триває дванадцять годин, замішує дві з половиною тисячі тонни тіста. Рецепт хліба за тридцять вісім років роботи, каже, не змінився, змінилося обладнання.
Муку ми сипали, тепер додаємо соль і дрожжі. І зараз буде, зливаємо жидку соляну опару. Хочеться, щоб воно було ж хороше, вимісене, щоб вже ж гарний був хліб, щоб люди їли його з удовольствием.
Говорить, для українців хліб – це святиня, особливо його цінність розумієш під час війни.
Я люблю свою роботу за те, що люди ситі. Дивіться, який гарний виходить хліб. Як можна не любити свою працю, хліб такий золотий.
За добу на хлібзаводі випікають майже чотирнадцять тонн хліба, мають його понад шістдесят видів різної випічки.
Ніде немає такого смачного, автентичного, натурального хлібу, як в Україні. Це я вам можу таке гарантувати. І дійсно люди, які зараз багато виїхали навіть до Європи, вони кажуть, хочемо, коли повертаємось, хочемо хліба.
У перший місяць вторгнення попит на хліб на Кіровоградщині збільшився втричі, говорить директорка.
В людей був, були такі острахи, що хліба не буде. Що хліба не буде, і люди просто розмітали його з полок.
Олена Сотрута говорить, готуватиме хліб для людей, допоки будуть сили. Це її вклад у перемогу України.
І щоб у нас було життя більш процвітало, щоб більш ми, ну, розвивалися, щоб був мир, злагода.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.